Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш, написаний на оптимістичній ноті. Називається «Усміхнись». Усміхнись, як не важко. Усміхнись, усміхнись. І хоч сльози так ллються, та у сонце вберись. Намалюй тихий ранок на вікні у дворі, лихо хай весь світанок так покине у сні. Намалюй ніч прекрасну і лелеку у житті, бо ми ще проживаєм, тихо йдем в майбутті. Завжди будуть печалі, та ти ніжно всміхнись, бо у серці кричали наші зорі колись. Посміхнись тихим ранкам, дню й вечірній зорі, бо життя нам дається тільки раз в почутті, у почутім у серці ноти зла чи добра. Обирай тільки світле, що летить у життя. Тому завжди май сонце. Усміхнись, усміхнись, слухай струни у серці і лети, як колись. Оцей весь вірш, вірш про те, що як нам не важко, але потрібно видавлювати інколи посмішку, а інколи щиро посміхатися і радіти життю. Адже життя дається нам тільки раз, і ніхто краще, ніж ми самі, за нас його не проживе. Тому по чаще, частіше посміхайтеся, і хай життя неодмінно продовжується тільки з плюсом. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую, хто лайкає, хто коментує, хто підписався, хто просто дивиться мою поезію, творчістю цікавиться моєю. Завжди перечитую коментарі, щиро і правдиво відповідаю. Завжди поважаю і це завжди кажу за прямоту і щирість у своїх переконаннях, у коментарях, у критиці розумній. Адже я не раз повторяв, що без критики ніхто не може краще працювати, творити. Тому всім дякую, що активно берете участь в моїй творчості. І хочу побажати всім якнайшвидше миру, віри, надії, любові і перемоги для України. Щоб наші захисники і захисниці, прості люди, народ не страждали від війни, від московської агресії. І щоб Україна нарешті стала жити яскраво, спокійно і в мирі. Тому чаще усміхайтесь, адже посмішка продовжує життя. Нехай ваша посмішка завжди І буде у серці, у душі, в ваших думках, як нам не важко. Але потрібно хоч якось піднімати собі настрій. Тому віри, надії, любові, ангела-охоронця, хай Господь Бог допомагає. З Богом. Хай щастить.